Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю всім гарних і здорових сімей. Ми далі продовжуємо <clears throat> розширяти свої сім'ї, підкладаємо їм сушку, вощину. І було такий коментар, що хороший товар, реклами не потрібно. Так, згоден, але, наприклад, щодо вощини, я весь вік, ну скільки пасічникую, більшість користувався вощиною покровською. І у нас в районі, скоріше за все, ну, я впевнений, відсотків 70, а може більше, всі користуються цією вощиною. Щоб сказати щось про нього погане, ну, я не можу, бо всі рамки, все це в мене покровські. Бувало моментами, що вощина плела, моментами, що матка сіяла, робила пропуски. Ну, це моментами. А так, в общому, вощина непогана. І кажу, що реклами не потрібно. Звідки б я знав би, що є така вощина, яка, ось, наприклад, вощина Біворд. Ось тут номер телефона. І виробник запевняє, що вона якісна. І по багатьох відгуках пасічників ми бачимо, що ця вощина якісна. Пізніше я покажу, як її строять бджолки, як матка в нього сіє. Ми її зараз навощуємо, пачки швидко закінчуються. Корпуса з вощиною. Йдемо її підставляти. І ще було такий коментар, що щоб я там, ну я в принципі не дуже сильно зрозумів, що F1, F0. Ну, у нас така в Україні так говорять, якщо F0 це материнка, F1 це неконтрольоване спарування. Це в принципі я розумію, що це F1 позначається гібрид. Ось вощинка, сушка. Це сушка покровська, непогана. І F1 це дійсно гібрид. Відки ми знаємо, що беремо материнку і з яким вона трутням облетиться. От я і зараз замітив, коли береш, от взяв від Єгошина і вивів дочки, то дочки набагато кращі від цих, що я в нього взяв, які вже облітані на нашому трутні. Зараз я вам покажу Маточку з Гадяча і від Кривченка Олександра. Ось ми бачимо рамка з розплодом, різновіковий розплід. І вже на передостанній рамці розплід кормів вже, можна сказати, маловато, але для цієї пори вже вистачає. Ну, тут сім'я дуже-дуже у зиму йшла наче непогано, а скоріше всього, щось, що вона просіла. Дивимося, тут теж рамочка з розплодом. Ось у нас наша мамка є. Хорошо. Ось така рамка пергова. Сім'я дуже слабенька виявилася, що пару рамочок я її чуть піджав. Дві рамки лише розплоду. Піджав цю за заставну, закрив сітку і утеплюємо. Все. До неї більше не ліземо. То була материнка, а це від неї дочка виведена. Тепер дивимося різниця як. Щось вони просіла, а це що облетілися на нашому трутні. Подивіться, вже, вони вже які язики повистроювали. І ще й засіяна. От вам і різниця. Зараз ми будемо розширювати цю сім'ю. Побачимо, що тут у неї. Добре, пауза. І це перезимували повномедка. Повністю. Дивимося далі. Пергова, дивіться, і є вже ось занос. Так, пергова і є занос. Це ми її поставимо у верхній корпус. Формуємо верхній корпус, зараз поставлю, розширюю на цілий корпус і хай вона. Це що за видуми? Пергова. Теж вгору. Все піде вгору, так. Дивимося. Рамочка з розплодом. Вся повністю, можна сказати, лише цей вінець меду, а то все засіяно від бруска до бруска. Так, раз. Можливо, було більше, її не було б. Тоже. Супер. Друга.
Третя. Три. Ну, я б не сказав. Дивився, місцева вчора було 7 рамок розплоду. А тут лише 4. І дивимося, що тут. Мамки я не знайшов. Медова пергова і є засів. 4. 4. Ось мамочка є, ось знайшли ми її. Ось є. І знов язики. Це вони рамку вощини відстроїли би. Чотири рамки. Так, що ми робимо? Медову опускаємо вниз. Так, сформували ми нижній корпус, вощина, мед і сушка. Розширення гніздом униз. Щоб сім'я, от бачимо, що не вспів розширити її, вже вони тягнуть язики. Який язик натягнули, якраз би вони могли відстроїти рамку вощини. Це 100%. І засіяна вона. Тепер сформували верхній корпус. Тут у нас медопергова, розплід, сушка, медопергова і теж вощинка. В принципі, тут можна вже до травня до цієї сім'ї її не відкривати, не оглядати. Потім, в крайньому случаї, її знайти маточку, опустити відкритий розплід вниз. Якщо не буде, я думаю, що вона сама піде вниз, якщо буде, і поставити розділительну решітку, і поставити зверху магазин. Ось так тут така система. Тут сім'я відводочок зимував рівно на 4 рамках від Олександра Кривченка. Дивіться, маленький відводочок, що можна сказати, навіть з першої рамки. Уже є ось набризк є, меду трошки, і вся рамка в перзі. Перга різна, це теж супер. Зараз побачимо, відводочок був дуже маленький, на 4 рамочки він зимував. Тому я казав, це пізні відводки.
І побачимо, що у нас тут. Щось вони гудуть. Так, дивимося далі, що у нас тут є. Ось мамочка є, попалася зразу. Тащуть пергу. Отут, скоріше всього, від Олександра Кривченка треба матка з яйцем. Ондо, бачите, ззаді яйце, немає її, мабуть, де вкласти чи що занести. Теж не встиг розширити. Зараз ми її розширимо. Українська степова, яка можна робити, да, чуть-чуть димку, і агресії вона не проявляє. Дивимося відводочок, який був, дивіться, який розпліт. По краях он теж є вінець, приносять. Рамка, дивіться, красота. Це вже бджілки облітені, тобто матка облітена на нашому трутні. Ну, поки дивимося, навіть сказати, всі бджолочки сірі. Тут навіть жовтизни нема, бачу. Всі сіренькі. Це українська степова 96 лінія. Дві рамки розплоду, вони на 4. І дивимося крайню, яка була кроюча. Дивіться, крайня рамка кроюча, дивіться, все. Оце називається запізнення. Дивіться, від бруска до бруска. Тому я говорив, цими бджілками від Олександра Кривченка, 96 лінія, я дуже задоволений. Даже, мені кажеться, покраще буде від Згадяча. Ми бачили материнка. Ну, материнка від нього теж слабенька, бо я її теж на відводочку. Дивіться, три рамочки розплоду таких, від бруска до бруска. Все, цю сім'ю можна розширати спокійно. Нічого не мудрувати. Зараз подивимося, відтягаємо. Чи подивимося, чи на крайні нема розплоду. А є на всіх чотирьох рамках. Значить, сім'ю в такому случаї розривати не можна. Просто ставити ось отак, як вона стояла, бо на всіх рамках є розплід, на всіх чотирьох. Просто ось сушку беремо і сушкою розширяємо її. Ставимо ще одну сушку віси. Її можна вже. О, дивіться, як хорошо, коли зберігається сушка в цьому. Сушка. Тепер далі ставимо подальше сушку і дві рамочки вощини. Випав. І дві рамочки ставимо вощинки.
Перше, щоб не збити розплід, підкладаємо їм до розплоду сушку, а потім ставимо вощинку. Ось так. Ну тут, я думаю, 4 рамки розплоду вийде. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На 6 рамок розширив її. Чому було на крайній рамці розплід геть під заставною? То що тепла заставна. Я не заглядав тут, то що знав, що тут відводочок, і того й не хотів лишній раз їх турбувати. Ось ми бачимо, як можу навіть сказати, поки, на мій погляд, по одній сім'ї не можна робити висновок. У мене їх маток від Олександра Кривченка десь більше десятка є, і є материнка. То я думаю, мені кажеться, що вони навіть сильніші від Єгошина. Ну це моя думка. Далі по меду ми будемо бачити. Ось такий результат. Добре, ми далі будемо так іти працювати, розширати, бо ще роботи та й роботи. Хай вам всім щастить і хай у вас всіх буде сильні, крепкі сім'ї. До побачення.